Про створення радянських авіаносців та радянську авіацію. Немає повісті сумнішої на світі, ніж повість про Ромео і Джульєтту, писав колись Віллі Шекспір. Важлива передмова. Так вийшло, що я особисто став свідком випробувань першого в ес ер ес ер повноцінного авіаносця. Тоді це був ще Тбілісі. Також я був свідком протиріч, які роздирали усю цю програму, які й призвели до її краху. Постараюся вам про це розповісти, як завжди намагаючись говорити про те, що ви не знайдете у Вікіпедії. Як усім нам добре відомо, Росія – батьківщина слонів. І як не дивно, у випадку з авіаносцями в цьому є частка правди. Перший повноцінний проект авіаносця був запропонований якраз в Російській імперії. До речі, одразу, щоб два рази не вставати, зафіксуємо значення терміну авіаносець. Так от, це корабель, який призначено для обслуговування колісних літаків, не гідропланів, і який обладнаний суцільною польотною палубою, котра дозволяє літакам і злітати, і сідати на власні колеса. Тож перший в історії проєкт, який містив всі атрибути класичного авіаносця, зробив Лев Макарович Мацієвич у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Ця людина заслуговує на невеликий відступ, аби розкрити його історію детальніше. Лев Макарович Мацієвич – один із перших українських авіаторів. Він народився в селі Олександрівка Чигиринського повіту Київської губернії у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Здобув освіту інженера-механіка у Харківському технологічному інституті, також закінчив Миколаївську морську академію. Проходив військову службу на флоті. З тисяча дев'ятсот другого року займав посаду в корпусі корабельних інженерів морського відомства. Одержав посаду молодшого помічника судобудівника Севастопольського порту. Це загальна довідка з інтернету. Для нас найважливіше, що він завжди вважав себе українцем. Вів активну діяльність, пропагуючи українську мову та українську культуру. Був один із засновників РУП – революційної української партії разом з Миколою Міхновським. Талановитий інженер. Окрім основної службової діяльності, він запропонував декілька цікавих проєктів кораблів та підводних човнів. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році зацікавився авіацією. Пройшов навчання на пілота в авіаційній школі Блеріо у Франції. В тисяча дев'ятсот десятому році саме він передав академіку Крилову, голові комітету з військового кораблебудування Російської імперії, проєкт авіаносця на базі старого броненосного фрегату «Адмірал Лазарєв». Фрегат на той час повністю застарів і перебував у резерві, не маючи жодної бойової цінності.
Не представляє складності, писав він, влаштувати на судні спеціального типу легку навісну палубу, де б перебували, злітали і сідали аероплани. Підйом аеропланів з палуби міг би бути проведений також за допомогою електричної лебідки, що вистрілює апарат із потрібною швидкістю. Довжина рейок необхідна не більше тридцяти п'яти футів, а сила електромотора не більше двадцяти кінських сил. Ідея з катапультою не є чимось дивним на той час. Нагадаю, один з найкращих літаків свого часу, літак братів Райтів, злітав виключно з катапульти. Академік підтвердив реальність реалізації проєкту. А потреба в такому була, бо після розгрому в російсько-японській війні імператорському флоту не вистачало швидкісних крейсерів для розвідки, і такий авіаносець міг би вирішити деякі проблеми. Але, як каже мій друг, Росія і авіаносець екзистенційно несумісні. Восени тисяча дев'ятсот десятого року, прямо під час всеросійського свята повітроплавання, на очах тисяч глядачів літак Левка Мацієвича «Фарман чотири» розвалився в повітрі і Левко загинув. В похоронній процесії прийняли участь тисячі людей. Симон Петлюра поклав на могилу Левка Мацієвича вінок з жовто-блакитною стрічкою. Товариш Левка Мацієвича Михайло Михайлович Канокотін подав начальнику морського генерального штабу доповідну записку про організацію дослідів із застосування літаків на флоті разом із проєктом авіаносця на базі пропозицій Мацієвича. Не роблячи самостійних дослідів у справі розвитку морських повітряних розвідників, писав Канокотін, і чекаючи готових результатів з-за кордону, ми можемо отримати багато неприємних несподіванок у найближчій війні. Отаким мав бути авіаносець Канокотіна тисяча дев'ятсот десятого — одинадцятого років на базі проєкту Мацієвича з десятьма літаками Блеріо. Але цей проєкт таки не отримав продовження. Звісно ж, бойова цінність такої переробки була б мінімальною, а те, що неможливо одразу створити мега-авіаносець, не пройшовши весь шлях від пробного корабля і до повноцінної бойової одиниці, схоже, до керівництва флоту просто не доходило. В результаті було зроблено ставку на гідролітаки, а старий фрегат просто був зданий на злам. Була ще одна конвульсія у цьому напрямку. Коли вже добре наїлися усієї безглуздості гідроавіації, в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році І К Григорович запропонував перебудувати в авіаносці чотири вантажні кораблі водотонажністю в п'ять тисяч тонн. Благо, з оголошенням війни чимало таких кораблів застрягло на Балтиці та у Чорному морі. Проєкт був схвалений Миколою Другим.
Трохи подумавши, російський цар-батюшка вирішив, що маловато буде, і запропонував переробити судна з вантажністю дванадцять тисяч тонн. Таких не було, тож вирішили замовити їх у США. А в авіаносці переобладнати вже в Росії після війни. Звісно, ніякої після війни для Російської імперії вже не настало. Скажімо прямо, більшовикам авіаносці подобалися, дуже вже британці вразили їх на Балтиці і в Архангельську. А ще частина громадянської війни йшла на ріках, де червоні використовували баржі і пароплави для базування авіапідрозділів. Це було дуже зручно для швидкого їх перекидання разом з усім обладнанням. Тому, коли флотоненависник Великий Ілліч оселився таки в мавзолеї, одразу почали з'являтися ідеї та проекти авіаносців. Почали з реалістичного. Запропонували переробити на авіаносець навчальне судно «Комсомолець». Але ж, звісно, маловато буде. І почалося. Геніальні і грандіотські проекти повалили просто косяком. От, наприклад, переробка в авіаносець недобудованого лінійного крейсера «Ізмаїл». В результаті, щоб судпром не проектував, увесь час виходив найбільший авіаносець у світі. Захмарно дорогий, звісно. Сходу отак жахнути щось нове та за таку ціну уряду сміливості не вистачало. Плюс підвели кляті буржуї. Як відомо, більшовики були впевнені, що заради грошей буржуї самі продадуть нам мотузку, на якій ми їх повісимо. І іноді дійсно продавали, але от з авіаносцями вийшов затик. Американці законодавчо заборонили будь-яку співпрацю з більшовиками щодо авіаносців. Британці теж. Французи тупо відморозились, вдавши, що не зрозуміли питання, а італійці б і раді були, але самі нічого не мали, як і німці. До ніппонців совіти якось навіть не звертались. Тому високоінтелектуально посопівши і почухавши потилиці, комуністи вирішили оголосити, що е, зелен виноград і не під Америками воювать будемо. І взагалі авіаносці – це зброя імперіалістичних збочинців, тож трудовому народу вона не потрібна. Однак, звісно, всі все розуміли, і приховані розробки, так щоб не злити великого Іосифа, не відкрито, але продовжувались. Тільки називали їх то плавучою базою винищувальної авіації, то авіаносними крейсерами. Зокрема, авіа-ка бе періодично подавали запити на тему палубних машин. Я особисто бачив лист-відповідь Полікарпова, де він розкритикував ідею з І сто п'ятдесят три на палубі та запропонував зробити спеціальний суцільнометалевий палубник на базі І сто вісімдесят. Але то так, з чуток. Все, що розробляв Яковлев після Як дев'ятнадцять у галузі винищувачів, це флотські запити. Про ці розробки часто пишуть, що вони за власною ініціативою, коштом ка бе, Але ні, це саме запити флоту і фінансування також було звідти. Просто, так би мовити, подвійна секретність. І від своїх верхів також. Після смерті Сталіна був момент, коли здавалося, що от тепер настав час, але прийшов великий Микита, і все знову було заховано під килим. Адмірал Горшков значення авіації добре розумів. Під час Другої світової німці це йому, командувачу Азовської флотилії, добре пояснили. Також він чітко розумів, що яка б не була акваторія, але флот може взаємодіяти тільки зі своєю авіацією, яка базується на кораблях. Все, що на сухопутних аеродромах, завжди буде не тоді, коли треба, і не там, де треба. Все своє носи з собою. Тож Горшков почав активно форсувати це питання. Наприклад, в авіації була тема міг дев'ятнадцять К, яка досить довго проштовхувалась, давши Мікоянівському ка бе гарну базу для подальших розробок. А тут ще Індія почала товаришувати з ес ер ес ер і пустила радянських фахівців оглянути авіаносець «Вікрант». На нього було здійснено буквально паломництво. Наприклад, якщо в якійсь радянській книзі десь була присутня схема роботи парової катапульти, то це була схема саме з Вікранта, з характерним хауком на чалці, тобто на тросі. Плюс в Британії, яка, як відомо, править морями, відмовились від авіаносців, лишивши безробітними багато англійських фахівців. Перед Горшковим постало два шляхи. Перший – тупо скопіювати обладнання Вікранта, другий – розробити щось своє на його базі. І другий шлях був привабливішим, бо повноцінний авіаносець в розмірі Вікранта зробити б не вийшло б. Десь у той же час Горшков відвідав, ну якщо не плутаю, французький авіаносець Клемансо, де на власні очі бачив роботу авіагрупи на навчаннях. Як згадують очевидці, Горшков, ідучи з нього, видав ленінське «Ми підемо іншим шляхом». Але у чому ж була справа? Нащо, власне кажучи, Горшкову був так потрібен авіаносець? Багато хто думає, що для сакраментального, винищувального прикриття. Але насправді ні. Головною його бідою були ворожі авіаносні групи. Їх було необхідно, ну хоча б локально видалить з місць, звідки мали відправлятись відпрацьовувати ПЧАРБ, тобто підводні ракетні атомники. Але як це зробити? Відповіддю були ракети. Багато ракет, багато, багато, багато ракет і ще трошечки ракет зверху. І ще трохи потім. По авіаносних групах мало стріляти все від підводних човнів до надводних сил і ще ракетоносна авіація зверху.
Проте ракети – штука тупа. Теоретично вони могли весело усі прилетіти, ну, припустимо, в якийсь есмінець чи крейсер. Літаки, звісно, певною мірою теж. Згадаємо Мусаші, коли всі літаки атакували в основному його, залишивши інші кораблі японців без уваги. Але все ж пілоти набагато розумніші за ракети. Горшкову був потрібен удар із дорозвідкою, що без літака зробити неможливо від слова зовсім. Нагадаю, шістдесяті – це той час, коли енергетика реактивних літаків швидко розвивалася, енергоозброєність їх швидко зростала, почавши наближатись до одиниці. Природно почали з'являтися ідеї вертикального старту. Хто народив ідею ракетного крейсера, озброєного ударною вертикалкою, здатною завдавати другого після ракет удару з дорозвідкою, ну, біс його знає. Як мінімум, Горшков вчепився за цю ідею. По-перше, це дозволяло прямо зараз отримати експериментальний авіаносний корабель, а по-друге, це не закривало перспективу отримання повноцінного авіаносця. У разі копіювання малого авіаносця це було б дуже ймовірно. Авіаносець у вас вже є? Є. Ну, ти з вас вистачить. Малий авіаносець став би перешкодою на шляху до повноцінного великого судна. Тому, не припиняючи розробок катапульти та фінішерів на літаки великої маси до шістдесяти тонн і замовивши Мікояну Міг двадцять три К, погнали тему крейсерів, які авіанесуть. І, відповідно, вертикалок, підстрахувавши питання замовленням Камову швидкісно ударного автожира чи вертольота. Ка п'ятдесят два, до речі, став результатом цього довгого шляху. Але авіаносні крейсери поки залишу осторонь. Тут важливо ще зазначити, що Совок тоді досить успішно контактував із Заходом в технологіях. Зі шведами він дуже плідно співпрацював у металургії та штатному устаткуванні. Злі язики стверджують, що ліфти на авіаносних крейсерах були шведські. Ну, хто його знає. Схоже, на той момент налагодилися плідні контакти. Мікоян наполегливо пиляв Міг двадцять три А, корабельну модифікацію. На той момент це взагалі зірковий час мікоянівського ка бе. Здавалося, що Міг двадцять три вирішить усі проблеми. Він отримав хороші радіолокаційні ракети, непоганий радар, був порівняно недорогим, літав з поганих і коротких злітно-посадкових смуг, міг довго баражувати і досить швидко летіти. Варіант винищувача-бомбардувальника теж просувався. Тобто, ну от здавалося, основний палубник із нього очікувався дуже гарний. Мікоянівці навіть провели цікавий експеримент. На суховантажне судно завантажили один із прототипів Міг двадцять три А, і він майже рік провів з ним у морі, періодично запускаючись та ганяючи двигун і тестуючи системи. Здобули буквально безцінний досвід з корозії, дренажу порожнин і так далі. І тут гримнув жах арабо-ізраїльських воєн, де Міг двадцять три, Фантоми Еф шістнадцять і Еф п'ятнадцять били як качку. Престиж Мікояна похитнувся. Сухому замовили відповідь на Еф п'ятнадцять.
Т десять. У цьому замовленні зіграло роль те, що ка бе Сухого первісно було створено для впровадження іноземних технологій і конструкцій у радянське літакобудування. Саме це було написано у тексті постанови про його створення. Тобто усе, що здобуте на Заході, будь-якими шляхами надходило саме до ка бе Сухого. Спеціально для цього у ньому був навіть відділ спеціалістів зі знанням мов з підвищеним допуском аж до спілкування з польовими агентами ге ер у та ка де бе. Саме ка бе Сухого все це обробляли та у переробленому вигляді передавали далі на усю авіаційну галузь. У мене є навіть підозра, що тут зіграла роль те, що Сухой один із небагатьох в галузі, хто, ну, ну, хто не сидів <laughs> або не потрапляв під розслідування органів, як, наприклад, мікоянівці в тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок дев'ятому роках. Тож, базуючись на вже відпрацьованій оживальній, від слова «оживал», формі крила, сухівці спроєктували перший Т десять. Флот теж висловив зацікавленість у ньому і навіть прикидали його на великий авіаносець, котрий був у проєкті. Є навіть фото макета із модельками цієї Т десять. Але тут прийшли матеріали щодо ю еф сімнадцять, противника еф шістнадцять на конкурсі. Стало ясно, що Т десять треба докорінно переробляти. Корабельну систему з Сухого зняли. Та там Сухой і не дуже старався. Перспективи туманні, якщо й буде замовлення, то копійчане. Мігу ж замовили машину в розмірності ю еф сімнадцять, тобто трошки більше за Міг двадцять три, але зі збереженням і підвищенням універсальності. По суті, фронтовий винищувач-бомбардувальник Т десять позиціонувався як засіб посилення. І, відповідно, замовлявся корабельний варіант Міг двадцять дев'ять К із розвитком більш саме в бік ударних можливостей. Варто зауважити, що він був зовсім інакшою машиною. Це мені наочно показав інженер з льотно-випробувальної і дводокової бази Міга. Бачиш, у нього зовсім інший розкрій обшивки. Міги тоді стояли поруч і порівняти було неважко. А значить, і під обшивкою все інше. Коли стали зрозумілі характеристики майбутнього Міга, під нього вирішили перепроєктувати четвертий корпус авіаносного крейсера. Це дуже важливо, запам'ятайте, саме під нього. Нагадаю принагідно, що на руку Сухого дуже грав мегауспіх Су двадцять чотири, який починався як копіювання Еф сто одинадцять. Тим часом ішла розробка авіаносного обладнання. Перші зразки аерофінішерів вже були втілені. І одразу з проблемами. Існувало два варіанти: або відбиваємо гак, або рвемо трос.
Тут працює дуже складна механіка, сили інерції при торканні гака за трос. Це дуже складний процес. І тут вийшли на шведів, скоріш за все, за рахунок попередніх контактів. Але фактично в Швеції сформувалося ка бе з британців, що розробило совітам усе обладнання на авіаносці. Як жартували тоді в авіаційних колах, причетних до розробки авіаносця, це була шведська хвірма, де ніхто не знав шведської мови, а в сімнадцять нуль нуль пили чай з ромом. В тому числі вони зробили і катапульту, яка чудово працювала. На той момент розглядалося питання зльоту посадки з розбитих аеродромів. Вкоротити посадку збиралися встановленням авіафінішерів на звичайні злітно-посадкові смуги. Тобто замовлення очікувалося величезне і робота закипіла. А Сухой почав розробку Т десять ка ве пе, тобто короткого відриву посадки. Він отримав індекс Т десять М, мав змінену аеродинаміку для короткого зльоту посадки, форму триплана, Пе Ге О – це переднє горизонтальне оперення, поворотні пласкі сопла і гак. Ну і посилене шасі Т десять М. Частково ка бе Сухого цей геморой дістався за те, що проігнорували вимогу зльоту Т десять з ґрунту, яку МіГ зумів виконати, сильно погіршивши при цьому машину. І процес розробки пішов, але почалися проблеми із катапультою. По-перше, вона працювала, але перед першим пуском її треба було прогрівати десь близько години. Це означало, що у бойових умовах її треба тримати на підігріві постійно. І за розрахунками це призводило до дикої перевитрати соляри, що підрізало операційний час дії авіаносця без дозаправки ледь не на чверть. А цей час і так був куцем, адже це проста переробка авіаносного крейсера. Плюс в його досить обмежений об'єми треба було якось розмістити збільшений обсяг палива та Б К. Проєкт почав розвалюватись. Ну а по-друге, перші ж спроби злітати з катапульти, встановленої на наземному аеродромі, виявили малесенький нюанс. Уявімо, що льотчик промахнувся і не заїхав на чалку катапульти, а проїхав повз. Заднього ходу літак немає. Почали аналізувати знімки з американських авіаносців і зрозуміли, що є якась система зарулювання на чалку. Але іноді траплялися й промахи, і тоді цигани галасливим натовпом штовхали дупою паровоз. Ну, тобто техніки гуртом пхали літак назад. Необхідна була якась система заведення літак на чалку катапульти. А нова система – це час і гроші. Врятували ситуацію британці зі своїми трамплінами. Саме за цю ідею схопився Су, і проект нарешті зійшовся. Катапульту вирішили залишити для майбутнього атомного авіаносця, де немає мороки з парою і є час на допрацювання системи зарулювання. Камівці пообіцяли зробити ерзац АВАКС на базі К тридцять два, К тридцять один.
Так проєкт набув остаточного вигляду. Збільшений корпус авіакрейсера, авіафінішери, трамплін, авіагрупа Міг двадцять дев'ять К, плюс камівські протичовники, ну і плюс псевдоавакси та транспортники. І ось начебто склалось. А ні. І тут брудною дупою на весь проєкт сіла фірма Сухого. Справа в тому, що суховці на той момент активно просували агресивний маркетинг своїх робіт. Плюс мікоянівці зафейлились з Міг двадцять три. Су двадцять сім явно перевершував Міг двадцять дев'ять. Було багато цирку, шоу та наполегливого пропихування. Воно би непогано, але все це поєднувалось з розробкою лівою задньою, кидаловом суміжників і так далі. Навіщо їм була авіаносна тематика, ну біс його знає. Швидше за все, це була банальна боротьба з мігом в усіх галузях. Що зробили сухівці? Взяли свій Т десять М, тема якого на той час була в бозі, прибрали пласкі поворотні сопла, тяга в них падає на третину і оголосили ідеальним палубним винищувачем. На резонне питання, що він, ну, завеликий, робиться схема палуби і ангару Тбілісо і викладаються паперові фігурки літачків, показуючи, що Д десять М туди влазить не менше, ніж ваших оцих от мігів. Заради цього потім навіть роблять складаний стабілізатор. На питання, що йому потрібні великі обсяги палива, відповідають, що а у вашого міга двигуни димлять, а значить гірша паливна ефективність. Для перехоплення ваших мігів потрібно чотири, а наших тешок дві. Я був на одному такому совіщанні, треш і содомія. Ну, як на російських ток-шоу, їй-богу. Їм кажуть, що у вас радар по землі не працює. А вони відповідають, що у них радар потужніший. Але головним питання було, а злетить? Особливо з перших позицій. Порахували з нормальною злітною вагою з першої позиції. Нумерація позицій йде від носу корабля, тому з перших позицій менше місця для розбігу літака. Потрібно тоді не менше тридцяти вузлів ходу самого авіаносця. Підмазали корабель, і ті наобіцяли тривалого ходу в тридцять три вузли. Ну а типу з максимальною вагою полетимо із задніх позицій. Почали робити Т десять К. Зрозуміло, що ні про дренаж, ні про корозію вони ні хвороби не знали і зробили абияк. Так ще й зв'язок з кораблем поставили поза гермоконтуром, бо місця в ньому просто не, не лишилось. В результаті воно вище трьох кілометрів глючило і тільки підрохкувало, коли з корабля щось говорили до пілота. Так і здійснили першу посадку на палубу з рохканням замість нормального зв'язку.
Сів спочатку Т десять К, потім Міг двадцять дев'ять К. Виття з цього приводу сухівці підняли до небес. Ну, сісти то якось сіли, а як злітати? Корабель вже примудрився навіть тридцять чотири вузли дати, якщо я не помиляюся. Але виявилося, що на швидкості вище двадцяти дев'яти вузлів Тбілісо таки трохи сідає на дупу, палуба набуває деякого кута атаки і по ній починають гуляти дикі завихрення, що провокується трампліном. Спробували прийняти воду в ніс, і на дупу корабель сідати перестав, але тоді й до тридцяти вузлів не міг розігнатися. Зліт відкладався. А в програмі випробувань було чітко прописано, що першим летить Сушка. І тоді Тактар Аубакідзе без дозволу на Міг двадцять дев'ять К з першої позиції з вагою більше за нормальну спокійно злетів на двадцяти п'яти вузлах просто без попередження під час буденного переходу. А сушка злетіла якось, якось потім. І якимось дивом при цьому зламався відбійник на першій позиції, і її відкотили на четверту чи на третю. Звідти неповною злітною вагою і злетіли при двадцяти дев'яти вузлах. А далі агресивне просування і Т десять К перемагає. Су тридцять три. В результаті цієї діяльності отримали авіагрупу, яка не може літати з нормальною злітною масою, не працює по землі і так далі. Але біда не приходить одна. Буває, що на однотипових кораблях силові установки відрізняються. Наприклад, сумнозвісний британський крейсер Good Hope мав з народження хворі котли і постійно скочувався до шістнадцяти вузлів максимальної швидкості. Його ремонтували, звісно, але через якийсь час проблема поверталась. Буває. Ось це і трапилось вже не з Тбілісо, а з адміралом Кузнєцовим. За підсумками двадцять п'ять вузлів стали його максимальною швидкістю. Але лихо і втрьох ходить рідко. На Тбілісо пролюбили формування екіпажу. На нього вирішили зібрати всіх найкращих з усього флоту. Надіслали листи, в яких так і написали «Надішліть нам всіх найкращих». Кого прислали, я думаю, зрозуміло. В результаті некерована матрасня, якою тужаться командувати офіцери-імпотенти. На ніч офіцери зачинялися в каютах на горі і внизи ходити просто відмовлялись. На випробуваннях авіагрупи був дикий випадок. Матроси вкрали лаборантку. І три дні її не могли звільнити. Офіцери прямим текстом посилали нас на три букви. Довелося самим спускатися вниз і викупляти бідну дівчину. Обміняли її на спирт в несвідомому стані та всю в синцях. Заяву не прийняли. Ну от якось так. Природно, дуже швидкий парадний хід авіаносця впав до чотирнадцяти вузлів.
У свій крайній зліт Міг двадцять дев'ять К спокійно злетів на цій швидкості з третьої позиції з нормальною злітною масою. А сухівці пригнали Су двадцять п'ять У Т Г, це спарка на основі Су двадцять п'ять з гаком. І польоти здебільшого велися на ній. Тяжко зітхнувши, флот прийняв Кузю, розважливо залишивши його на Чорному морі, щоб провести капітальний ремонт, коли Миколаїв добудує Варяга та Ульяновськ. Але потім була втеча на Північний флот, прийом палива в пост Біус. Тут справа в тому, що переплутали труби, що йшли до відсіків, куди приймається паливо, з трубами аварійного сушіння відсіків і закачали в пост, де сконцентрована вся головна електроніка корабля, солярку. Звісно, вона вся і вийшла з ладу. Проданий китайцям Варяг став Ляоніном, і тепер вже китайці займаються палкими розвагами з польотами на копії Су двадцять сім К з третьої, четвертої позиції на палубі. А індійці купили Вікрамадитью, переробку авіаносного крейсера Баку в повноцінний авіаносець. В комплекті з Міг двадцять дев'ять К. І все б нічого, але контракт на фінішери отримав заводик друга Путіна, бо шведської фірми давно не існує. І Міг двадцять дев'ять К чудово літає, але, як кажуть індійці, кожна посадка більше нагадує маленьку авіаційну пригоду, і літак зазвичай вимагає після цього хоча б невеликого, але ремонту. Тож, звичайно, Шекспір мав рацію, коли писав, що немає повісті сумнішої на світі, ніж повість про Ромео і Джульєту. Тоді не було, а тепер є. Ось ця повість про російсько-імперське авіаносце будування.